Коли чуєш набат, одразу відчуваєш тривогу. Розумієш, щось сталося. Сталося лихо, яке зачіпає інтереси кожного з нас. З давніх давен саме так сповіщали про небезпеку. Сьогодні ж нас змушує бити на сполох страхітливих масштабів авантюра, яку вже протягом досить тривалого часу успішно втілює в життя одна з владних установ. Наші можновладці часто дивуються, чому громадська думка майже скрізь не на їх користь, чому завжди лише мізерна кількість людей ствердно відповідають на питання про повну довіру до влади, чому на парламентських виборах партії, які народжуються у владних коридорах і які користуються необмеженим адміністративним ресурсом, ледве-ледве набирають потрібні відсотки голосів виборців. Відповідь лежить на поверхні. Народ стомився чекати на покращення економічної ситуації. Люди жадають гідного життя. Влада ж, за традицією минулих часів, поспіхом закладає основи такого життя лише для себе. Афера, про яку йтиме мова, вже набула певного розголосу в суспільстві. Тисячі українців вже зрозуміли, що їх протягом тривалого часу ошукували. Ошукують і сьогодні. Причому робить це святая святих влади, взірець гуманізму та справедливості, одна з найпотужніших установ – Державна податкова адміністрація. У результаті її чи то недбалості, чи то навмисної помилки мільйони українських громадян невиправдано сплачують надлишковий прибутковий податок. Ця скандальна історія розпочалася тоді, коли один із народних депутатів, працюючи над проектом нового закону про оподаткування громадян, виявив жахливу невідповідність між методикою оподаткування прибутку громадян, яку впровадила та ретельно контролює ДПА, та законодавством України. Цим депутатом був Олександр Ржавський. Ржавський Олександр Миколайович народився 30 січня 1959 року. В 1988 році створив одне з перших приватних підприємств СРСР – виробничий кооператив «Корал». Система виробництв «Корал», яку він очолює впродовж 10 років, об'єднує сьогодні низку підприємств машинобудування, металообробки та дорожньої індустрії, для успішної роботи яких були створені інвестиційні фонди, банк і страхова компанія. Сьогодні Ржавський – народний депутат України від 46-го виборчого округу, міста Артемівськ і Красний Лиман Донецької області, перший заступник голови Комітету молодіжної політики, спорту та туризму Верховної Ради України та голова Всеукраїнського політичного об'єднання «Єдина родина». Одружений, має трьох синів і доньку.
Відкриття Ржавського одразу ж привернуло увагу засобів масової інформації, і одночасно депутат став об'єктом нападок з боку своїх ревнивих політичних опонентів. Як потім з'ясувалося, про цю, м'яко кажучи, похибку чимало хто в адміністративних колах знав, але замовчував. Пан Ржавський діяв так, як і слід було діяти в цивілізованому суспільстві, де закони мають беззаперечно виконуватися. Яким би недосконалим і суперечливим не був закон, його зобов'язані дотримуватися усі – і пересічні громадяни, і президент, і податкова адміністрація. Зазначимо, що цей скандал суттєво відрізняється від усіляких передвиборчих резонансних справ. Податкову аферу, а саме так назвали явище журналісти, було викрито задовго до передвиборної лихоманки, ще на початку 2001 року.
300 мільйонів щомісячно. 300 мільйонів щомісячно наші люди не отримують грошей. Це 3,5 мільярди на рік. Це жахлива сума. І якраз страждають люди не ті, які отримують собі там зарплати в кілька тисяч гривень, вони теж, звичайно, не дотримують, але в відсотковому плані страждають найбідніші прошарки населення.
Ще у 1994 році Державна податкова адміністрація видала інструкцію про прибутковий податок з громадян. Але, як з'ясувалося пізніше, цей документ було складено всупереч одноіменному декрету Кабінету міністрів, який до сьогодні передбачає як базову категорію мінімальної заробітної платні. Тобто податок на прибуток мав би сплачуватися лише тоді, коли людина отримувала зарплатню більшу за мінімальну. Отже, до 1 січня 2002 року цією неоподаткованою межею мало б бути 118 гривень, а від початку 2002 вже 140. Насправді ж, мільйони українських громадян й зараз сплачують державі податок у відповідності до самозваної інструкції від ДПА сум, що перевищують 17 гривень. Це так званий неоподаткований мінімум – 17. Для українців відтепер це число назавжди стане символом найнахабнішої афери та гіркого обману, вчиненого рідною владою. Інформація до роздумів. Щомісяця нас незаконно позбавляють наших грошей загалом на суму 300 мільйонів гривень. Всі ці юридичні факти й були взяті до уваги при розгляді справи у Шевченківському районному суді міста Києва за скаргою пана Ржавського з проханням захистити його права і визнати недійсною горезвісну інструкцію ДПА. 6 грудня 2001 року було проведено перше засідання суду щодо цієї справи. На ньому були присутні і представники ДПА, які відразу ж виступили з проханням не розглядати справу через те, що вона подана з порушенням термінів оскарження.
Тобто, на думку податкової, як тільки документи було оприлюднено, громадяни мали змогу вивчити їх і протягом 2 місяців оскаржити. Суд не погодився з таким цинізмом податківців, і 10 грудня 2001 року було оголошено судовий вердикт. Шевченківський районний суд міста Києва задовольнив скаргу громадянина Ржавського і визнав недійсними ті злощасні документи у пунктах, що суперечать закону. Державну податкову адміністрацію зобов'язано привести ці нормативні акти у відповідність до чинного законодавства. Суд вирішив, що поняття неоподаткованого мінімуму та мінімальної зарплатні мусять бути тотожні. Дуже символічно, що це рішення було прийнято у День захисту прав людини.
Коли є неправий суд, то взагалі-то держава не існує. І навіщо така держава, у якій нема суду, який може сказати своє слово, вірне слово? І тому я думаю, що якщо була тут якась дуже складна колізія законодавча, то це одна справа. Тут все дуже просто і примітивно.
Отже, здавалося, процес виграно. Але, як показали подальші події, Державна податкова адміністрація і не збиралася виконувати це рішення. Для наших фіскалів цей судовий вердикт не більше, ніж папірець. ДПА зі свого боку подала протест до Київського апеляційного суду, сподіваючись на результат на свою користь. І вона його отримала. 7 березня 2002 року відбулося засідання колегії апеляційного суду Київської області, на якому розглядалося питання про скасування рішення Шевченківського районного суду від 10 грудня 2001 року. На суді представники ДПА поводилися дуже впевнено, ні на йоту не сумніваючись у перемозі. Зі свого боку, Олександр Ржавський вже котре наголосив на незаконності стягнення прибуткового податку на основі неоподаткованого мінімуму.
Високий суд, я звертаюся до вас, щоб розібратися, чи ми мусимо виконувати закони, чи ні. Я вважаю, що ми мусимо виконувати закони. Ми всі громадяни, і навіть податкова адміністрація мусить теж їх виконувати у частині своїх повноважень.
В принципі, не заперечуючи аргументації народного депутата, яка була побудована виключно на законодавчій базі, суддівська колегія, порадившись у нарадчій кімнаті, оголосила своє рішення, яке стало несподіваним для Олександра Ржавського і очікуваним для ДПА.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу Державної податкової адміністрації України задовольнити частково. Рішення Шевченківського районного суду міста Києва від 10 грудня 2001 року скасувати, а скаргу Ржавського на неправомірні дії Державної податкової адміністрації України залишити без розгляду. Роз'яснити Ржавському його право на пред'явлення позову на загальних підставах. Підпис.
Судді. Зрозуміло вам? Суд прийшов до висновку, роз'яснення. Ви бачили і деякі рішення і ухвали Верховного суду України, і ви помітили, що там розглядалися ці справи за позовами, а не за скаргою. Тобто потрібно назвати по-іншому процесуальний документ, тобто документ, з яким ви звертаєтесь до суду. Це судове засідання оголошується.
Отже, рішення Шевченківського суду було скасовано на дивовижній підставі. Не зі скаргою треба було йти судитися, а з позовом. Ось така казуїстика, яка змушує Олександра Ржавського розпочинати все з самого початку. І яка дає час податківцям перевести дух і почувати себе спокійно. Яким би чином не розгорталися далі події у цій історії, ясно одне. У результаті антизаконних дій Державна податкова адміністрація протягом тривалого часу щомісяця стягує з нас майже 300 мільйонів зайвих грошей. А це наша недоплачена заробітна платня. Судіть самі, якщо людина отримує мінімальну зарплатню у розмірі 118 гривень, а саме такою вона була до 1 січня 2002 року, прибутковий податок взагалі не мав би стягуватися. Між тим, сьогодні за ініціативи ДПА зарплатня від 17 до 85 гривень вже оподатковується 10%. Після ж 85 гривень ставка податку зростає до 15%. Від цієї, м'яко кажучи, методики потерпають найбідніші верстви населення. Справа у Шевченківському районному суді створила прецедент, який вже викликав першу хвилю скарг до регіональних судових органів від ошуканих громадян. Люди завдяки ініціативі депутата Ржавського розібралися в цих юридичних колізіях і розпочали свої судові справи. Сьогодні їх в Україні ведеться вже достатньо. Влада мусить нести відповідальність, і не лише адміністративну.
І от саме заслуга тут в цьому Олександра Ржавського в тому, що він побачив корінь цієї системи. Він зрозумів це і один із ланцюжків вибив.
Звичайно, сьогодні Державній податковій адміністрації не позаздриш, адже її керівництво замість всенародного каяття і пошуків певних алгоритмів припинення афери всіма силами намагається загасити пожежу народного обурення і залишити все на своїх місцях, щоб продовжувати незаконно відбирати гроші. А хіба ж можна відбирати від імені держави? Виявляється, можна. Тож замість визнання своєї провини податкова влада у відповідь лише наводить сильні в лапках аргументи, лицемірно наголошуючи на соціальній вазі прибуткового податку. Так, цей податок складає зараз до 20% зведеного бюджету, а в місцевих бюджетах, з яких фінансується соціальна сфера, сягає аж 70%. Все вірно. Та постає питання, чому саме у такий протиправний і брутальний спосіб, ошукуючи мільйони найбідніших громадян, наповнюється бюджет? Невже за 10 років незалежності не було віднайдено іншого, менш жорстокого шляху залучення коштів на утримання бюджетників? Ще треба з'ясувати, куди йшли ці незаконно відібрані гроші, чи суто за призначенням?
У цій службі були люди, які допустили похибки. І право кожної людини знати правду. І тому сьогодні, коли дізналися про таку похибку, ми повинні зробити як держава крок честі. Визнати, що була помилка, що податки сплачувались невірно.
Є у цій скандальній історії ще один не менш важливий аспект. Відомо, що за час дії незаконної інструкції ДПА тисячі людей було засуджено до різних строків ув'язнення, коли навіть незначні фінансові помилки класифікувались як карні злочини. Хто і коли відповість за ці недогляд і прогріхи, які зламали долі не одній сотні наших співвітчизників? Багато хто з нас згадає, судитися з державою – це все одно, що теляті буцатися з дубом, результату не буде. На жаль, наша свідомість, знівечена комуністичним режимом, утвердила саме таку думку. Але саме завдяки цій суспільній байдужості, слабкості та благоговійному страхові влада не просто не рахується зі своїм народом, їй просто на нас начхати.
Ни в коем случае я никогда не рискну подать в суд на налоговую инспекцию. В результате все равно последствия будут негативные для предприятия. И в какой степени они будут негативные, это будут решать непосредственно чиновники на местах. Вплоть до банкротства предприятия.
Інформація до роздумів. Щомісяця нас незаконно позбавляють наших грошей загалом на суму 300 мільйонів гривень. Що робити? Вихід, звичайно, є, але він потребує рішучості та ініціативи самих платників податків. Усім громадянам, які спробують через суд повернути свої гроші, Всеукраїнське об'єднання «Єдина родина», яке очолює Олександр Ржавський, гарантує свій юридичний захист, а також бере на себе витрати, необхідні для судових позовів чи інших юридичних дій. Зразки документів, що потрібні для цього, а також додаткова інформація з цього питання містяться на веб-сайті «Єдиної родини».
До тих пір, поки людина сама не зробить цей крок, що віддайте мені мої гроші, до тих пір нас будуть гвалтувати, гвалтувати і гвалтувати. До тих пір, поки людина не стане вимагати те, що їй потрібно, до тих пір нас будуть знищувати.
Цей податковий скандал став своєрідним лакмусовим папірцем для нашого народу, перевіркою на його здатність боротися за свої права, на його соціально-політичний потенціал, врешті-решт, перевіркою на його національну свідомість. Зізнаємося ж, всі наші біди та негаразди від байдужості, яка править бал на території від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Сімферополя. А це й призводить до того, що влада нікому не підконтрольна і може робити з нами все, що заманеться.
Відчуваючи хиткість своїх аргументів, податкова адміністрація вже розпочала масовану атаку на головного викривача афери. Численні незаконні податкові перевірки на всіх без винятку підприємствах системи виробництв «Корал», співвласником яких є Ржавський, погром, вчинений у популярному опозиційному інтернет-виданні «Обком», свідчить про те, що ДПА оголосила справжню війну, намагаючись зламати непримиренну позицію депутата, примусити його прикусити язика.
Коли до нас до банку вірвалося 30 осіб у касках, в бронежилетах, в масках, таких як ніндзі, як то кажуть, і вимагають там документи, комп'ютери, кричать, людей заковують у наручники, хоча абсолютно жодного права вони на це не мають, то, безумовно, заповзає якийсь холодок сюди десь до душі і відчуває, що з якою силою, з якою навалою ти столкнувся тут зараз. Ми відчуваємо підтримку. І я дуже вдячний, що нас підтримують прості люди, от такі, як ви, які не хочуть миритися з цим. І я думаю, що кількість таких людей, які стануть на боротьбу по нашу сторону барикади, то я думаю, що воно буде збільшуватись.
Попереду вибори. Тож не будьмо байдужими, не даймо перетворити їх на формальність. Все у наших руках. Лише від нас залежить, яким буде склад майбутнього парламенту. Оберімо найдостойніших і будьмо пильними.